Я вітаю усіх, хто з нами. Час новин на Першому міському і про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. Триває дев'ятсот двадцять дев'ята доба героїчного протистояння нападу росіян. На Донеччині окупанти за добу вбили трьох жителів в Черкаському, ще п'ять людей поранені. Також російська армія здійснила обстріл пожежно-рятувальної частини в Кураховому, пошкоджено будівлю і техніку. Всього за добу росіяни сімнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини, пошкоджено приватні та багатоквартирні оселі. З лінії фронту евакуйовано понад дві тисячі людей, в тому числі двісті десять дітей. На Харківщині вночі внаслідок обстрілу горів гараж, пошкоджено будинок, поранено шістнадцять людей. На Сумщині вночі і зранку росіяни здійснили шістнадцять обстрілів прикордоння. Під ударами опинились шість громад. Минулого дня внаслідок ударів поранення отримали троє людей в Сумській області. Пошкоджені будинки, школа, гараж та автівки.
Цей тиждень дав нові домовленості щодо снарядів для України, щодо фінансів для виробництва зброї, дронів, ракет в Україні. П П О – незмінний пріоритет. І ми продовжуємо на всіх рівнях переконувати партнерів щодо далекобійності. Росія може ухилятись від пошуків миру рівно настільки, наскільки світ ухиляється від сильних рішень заради поразки для Росії.
На Херсонщині минулої доби російська армія поцілила в житлові квартали, пошкоджено будинки, магазин, газопровід та приватні авто. Через російську агресію одинадцять людей поранені. В Запорізькій області протягом доби дванадцять населених пунктів регіону потерпали від обстрілів з авіації, артилерії, дронів та ер ес зе ве. Щонайменше двадцять три житлових будинки та об'єкти інфраструктури зазнали руйнувань. На Миколаївщині минулої доби ворог атакував Очаків. Там загинула літня жінка, пошкоджено житловий будинок. У Дмитрівці внаслідок влучання безпілотника також пошкоджено оселю та автомобіль. Наслідки ворожих обстрілів в усіх громадах документують правоохоронці.
Вогняна неділя. Протягом минулої доби українські сили оборони знищили понад тисячу сто російських окупантів, сорок чотири одиниці автотехніки, тридцять три безпілотники, двадцять шість гармат, дев'ять броньовиків та три танки. Вночі сили П П О України збили дві керовані авіаракети та шість шахедів. Два ворожих безпілотники локаційно втратили. Більш за все вони впали під впливом засобів РЕБ. Внаслідок активної протидії також одна з ракет не досягла своєї цілі. Повітряні ворожі бляшанки збили в небі над Дніпропетровською, Черкаською, Київською та Сумською областями. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та озброєння військової техніки окупантів. Українські армійці відбили сто шістдесят чотири атаки на різних напрямках. Сили оборони України за дев'ятсот двадцять дев'ять днів знищили триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, понад чотирнадцять тисяч безпілотників, дев'ятсот сорок два засоби П П О, понад вісім з половиною тисяч танків, більше шістнадцяти тисяч бойових броньованих машин, понад сімнадцять тисяч гармат, більше тисячі ер ес зе ве, понад двадцять чотири тисячі одиниць автотранспорту, більше двох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину і понад шістсот двадцять шість тисяч ворожих солдатів. Отримала травми несумісні з життям. Внаслідок ворожого артобстрілу росіянами Нікополя загинула шістнадцятирічна дівчина. Її тіло рятувальники дістали з-під завалів власного будинку. Крім того, осколкові поранення також отримали троє людей. Вони в лікарні в стані середньої тяжкості. По Нікополю сукупно ворог випустив близько десятка снарядів. Вранці армійці з повітряного командування «Схід» збили дрон-розвідник, а вночі над Дніпропетровщиною збили дві керовані авіаракети. Вночі напередодні ввечері агресор стріляв по Нікопольщині з важкої артилерії, градів, скинув два боєприпаси з безпілотника. Під прицілом ворога опинились мешканці Марганецької громади і Павлограду. Всюди, на щастя, без загиблих та поранених. Цими вихідними у Кривому Розі в парку Гданцівському пройшли змагання з легкої атлетики в рамках чергового етапу VETERANS Family Games, які проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Участь в забігу взяли понад п'ятдесят учасників з дванадцяти категорій. Це військовослужбовці, члени їх родин, представники Нацгвардії, Де Ес Ен Ес та інші. Також, як пройшли змагання та на яких дистанціях здійснювався забіг, розкаже Маргарита Назаренко.
Психологічна реабілітація через спорт. У місті відбувся черговий етап масштабних міських спортивних ігор VETERANS Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять чотири з легкоатлетичного забігу. Серед учасників і Сергій. Чоловік разом з родиною вже не вперше бере участь у подібних змаганнях. З дві тисячі двадцять третього року захищав країну на Донецькому напрямку. Саме там під Кліщіївкою захисник отримав тяжке поранення. Після реабілітації через ампутацію кінцівки чоловік вже не зміг повернутися на фронт, тому вирішив активно брати участь у змаганнях.
Очікую е, хорошого настрою всім. Е, В змаганнях беру участь з березня місяця, як виписався з лікарні, і одразу е, приступив о, до участі в змаганнях. Тобто майже на всіх е, турнірах беру участь. Е, Дякувати міс- місту нашому, що е, такі змагання проводяться, дуже нам м, до снаги, дуже подобається. Це дуже е, класна реабілітація, фіз- морально, фізична.
Легкоатлетичний забіг проходив по мальовничому маршруту в парку Гданцівський, що додав особливої атмосфери заходу. Дистанції були адаптовані для різних рівнів підготовки, адже участь у змаганнях взяло дванадцять категорій, а саме представники Нацполіції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, діючі військові та члени їх родин, а також команда криворізьких нескорених. Головна особливість ветеранських ігор у нашому місті – це можливість участі усієї родини, адже саме сім'я стає головною мотивацією до перемоги.
Такий черговий спортивний день, чергові змагання в програмі ігри Family Games – це легка атлетика. У нас буде змагання біг легкоатлетичної дистанції три кілометри, кілометр і п'ятсот метрів. дванадцять категорій спортивних – це військовослужбовці, їхні родини, діти різновікові, учасники бойових дій, у яких були поранення кінцівок.
Спортивні ігри VETERANS Family Games незмінно проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулись у дві тисячі двадцять третьому році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин, тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Наразі участь у забігах взяло понад п'ятдесят учасників. В свою чергу для міста однією з пріоритетних задач залишається підтримка тих, хто виборював та продовжує виборювати нашу свободу на фронті.
Дуже приємно, що VETERANS Family Games – це не лише спортивне змагання, це спілкування, це вже ми бачимо майже родинні свята. Я хочу сказати, що Олександр Юрійович Вілкул зараз звернувся до лікарів для того, щоб вони розробили спеціальні методики роботи адресно з ветеранами, у яких там немає кінцівок, у яких є проблеми з ментальним здоров'ям та інше. Тобто ми ще й будемо впроваджувати спеціальні адресні програми реабілітації.
для наших ветеранів. І, до речі, хочу сказати, що реабілітація наших ветеранів в Кривому Розі – це не лише спорт, це й арт-терапія. І от ми зараз вже маємо арт-терапію, танці, малювання, і з наступного тижня ще буде й музика.
Переможці змагань були нагороджені грошовими сертифікатами на п'ять тисяч гривень. А також традиційно усі спортсмени-учасники ігор отримали пам'ятні подарунки – футболки, кепки, значки та іншу спортивну атрибутику. День змагань став яскравим прикладом того, як спорт може бути потужним інструментом об'єднання суспільства та підтримки тих, хто потребує цього найбільше. VETERANS Family Games не лише сприяли популяризації здорового способу життя, але й показали, що сила духу та єдність може долати будь-які труднощі. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
У Кривому Розі в рамках міської програми соціального захисту з дев'ятого вересня розпочалася чергова видача продуктових наборів. Наразі це вже четверта хвиля видачі пакунків в цьому році. Тож скільки пільгових категорій можуть розраховувати на продуктовий набір, яка їх кількість вже видана, яка планується, та дізнатися інформацію щодо можливості їх отримання розповімо в наступному сюжеті.
Соціальна допомога криворіжцям продовжується. Так, з дев'ятого вересня стартувала четверта хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. З початку повномасштабного вторгнення вже третій рік поспіль місцева влада та Рада оборони Кривого Рогу постійно допомагають криворізьким родинам, які найбільше потребують підтримки.
У мене дитина інвалід, з інвалідністю пересувається на милицях, навчається поки онлайн. Ну, дуже дякую.
Для комфорту та безпеки криворіжців механізм та умови отримання проднаборів залишаються незмінні. Видача здійснюється на підставі багатофункціональної електронної карти криворіжця або, у разі її відсутності, на підставі оригіналів документів, що посвідчують особу та підтверджують належність до визначеної категорії. Видача продуктових наборів буде здійснюватись у всіх районах міста через двадцять п'ять стаціонарних пунктів. Зокрема, в Покровському районі за четверту хвилю передбачена передача пакунків чотирьом тисячам осіб, які відносяться до відповідних пільгових категорій.
Стаціонарні пункти працюють щоденно з понеділка по суботу включно, з восьмої ранку до п'ятнадцятої години дня. Без перерви, але під час повітряної тривоги видача продуктових наборів призупиняється. Цього разу двадцять категорій осіб, котрим зможуть отримати набори. Це і люди з інвалідністю, і багатодітні родини, родини, де у нас є ветерани війни, ну і багато інших категорій.
Для мешканців віддалених мікрорайонів буде традиційно організоване виїзне обслуговування, а до малорухомих громадян та самотніх криворіжців виїжджатимуть за місцем їх перебування. З питань отримання продуктового набору можна звернутися безпосередньо до пунктів видачі. Також додаткову інформацію ви можете отримати за номером телефону гарячої лінії п'ятнадцять двадцять для операторів «Київстар» та чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять для інших операторів. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
У Кривому Розі стрімко набирає популярність приватний ліцей ай ті Step School, який пропонує унікальний підхід до навчання. Завдяки інтеграції сучасних інноваційних досягнень школа готує нове покоління спеціалістів у сфері інформаційних технологій. Як працює цей освітній заклад і чому його методи навчання вважають передовими, дивіться далі.
Інноваційний підхід, якісне навчання та сучасні технології. У Кривому Розі вже четвертий рік успішно функціонує приватний ліцей ай ті STEP School Кривий Ріг, який спільно з комп'ютерною академією ШАГ здійснює освітню революцію в Україні. Заснована у дві тисячі двадцятому році, ця школа майбутнього стала осередком інноваційного навчання, де кожна дитина має можливість отримати доступ до сучасних технологій і розвинути власний потенціал. Серед тих, хто навчається ай ті-технологіям у академії, і Руслан.
Мені взагалі подобається програмування, тому я обрав цю академію, тому що багато добрих позитивних відгуків від інших людей. В майбутньому планую я програмувати на C плюс плюс, програмувати ботів, ігри там або програми забезпечення. Мені подобається наш дружний колектив і подобаються викладачі.
Головною особливістю навчання у ліцеї є те, що замість традиційних підручників кожен учень користується власним комп'ютером. Усі навчальні матеріали доступні в електронному форматі, що дозволяє не тільки зручніше засвоювати нові знання, але й швидко адаптуватися до сучасних вимог ай ті-індустрії. Учні вивчають не лише базові шкільні предмети, а й глибоко занурюються у світ інформаційних технологій, програмування, робототехніки та дизайну. У свою чергу набір учнів до приватного ліцею ай ті STEP School Кривий Ріг здійснюється з першого по одинадцятий клас, а саме навчання проходить з урахуванням усіх безпекових норм, адже у ліцеї функціонує сертифіковане укриття.
В першу чергу це навчання офлайн, а в другу чергу це сучасність, в третю, третю чергу це те, що діти готуються до самостійного життя і вони розуміють, навіщо їм ці знання, а не тому, що їх там привели тато чи мама. А, і в четверту чергу це профорієнтація за ай ті майбутнє. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що на цьому все будується зараз. А у нас мається укриття, відповідно, якщо лунає сирена, кожна дитина з викладачем не сама по собі, а з викладачем, під наглядом викладача спускається до укриття. Це укриття, воно сертифіковано, воно отримало сертифікацію, всі необхідні документи у нас є.
Там є вода, туалет, медикаменти і, звичайно, класи обладнані, тому в даному випадку вони знаходяться в безпеці.
Унікальність ліцею не лише в його технічному забезпеченні, але й в активній співпраці з міжнародними ай ті-компаніями. Це дає можливість учням отримувати знання, які відповідають вимогам сучасних технологічних гігантів у різних сферах – від програмування та веб-розробки до графічного дизайну і кібербезпеки. Завдяки цьому підходу випускники школи вже на шкільному рівні мають можливість працювати над реальними проєктами та готуватися до професійної кар'єри.
У нас школа дуже технологічна, продвинута. У нас використовуються ай ті-технології як інструмент для навчання, адже ми знаємо, що зараз молодь, діти всі діджиталізовані. Зараз ми не можемо уявити свого життя без ай ті-технологій і гаджетів. І треба правильно скористатися цією можливістю і використати їх як інструмент для навчання, тобто застосувати всі можливі сьогодні технології для навчального процесу. У нас, окрім того, що кожне робоче місце дитини обладнано персональним комп'ютером, в навчальному процесі використовуються інші гаджети, наприклад, окуляри віртуальної реальності, три де-ручки, три де-принтери, коптери і дуже багато технологічних засобів, які зараз без них неможливо уявити сучасне навчання сучасних дітей.
Крім того, велика увага приділяється особистому розвитку учнів. Викладачі ліцею допомагають дітям проявляти лідерські якості, вміння самостійно приймати рішення і бути відповідальними за свої дії. Це робить ай ті STEP School Кривий Ріг не просто ліцеєм, а майданчиком для формування майбутніх лідерів та інноваторів, які готові змінювати світ завдяки сучасним технологіям. Таким чином, приватний ліцей ай ті STEP School Кривий Ріг не лише готує своїх учнів до життя у цифровому світі, але й формує нове покоління фахівців, здатних впливати на майбутнє ай ті-сфери в Україні та за її межами. Звертаємо увагу, що приватний ліцей ай ті STEP School Кривий Ріг змінив свою прописку і зараз знаходиться за адресою проспект Поштовий, п'ять. Тож, якщо ви хочете детальніше дізнатися про роботу закладу, можете звертатися до приймальної комісії з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора або зателефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Знову радують малечу цікавими постановками. В міському театрі «Ляльок» стартував новий сорок восьмий творчий сезон. Акторська трупа в традиційно яскравих сценічних костюмах власного виробництва активно та в постійному контакті з маленькими глядачами провела руханки та танці. Яким був початок нового творчого сезону та про плани театралів дізнавались наші кореспонденти.
Пану Юрію, як досвідченому актору-ляльководу, дісталась головна роль – роль папуги Пако в одноіменній виставі «Пригоди папуги Пако». Попри веселий жартівливий характер, театральна постановка має ще просвітницький характер, адже малеча бачить та запам'ятовує нових для себе тварин, як вони виглядають тощо. І все це із яскравими костюмами та активними танцями.
Тут треба бути ведучим і е, персонажем Пако. Ну, тут е, саме головне не м, е, тримати зв'язок з глядачем. Е, Тому що якщо зв'язок е, загубиться, тоді вистава розвалиться. Дітки це для три плюс, вони познають, які є тварини, як, якими, якими мовою вони розмовляють і яка тварина що несе.
Початок нового творчого сезону для Криворізького міського театру ляльок – це завжди важлива значуща подія, до якої актори та акторки ретельно готуються, адже окрім вивчення ролей, ще створюють яскраві костюми та декорації. Все, аби в їхнього глядача після відвідин театру були максимально теплі та приємні враження.
Це для маленьких діток, колега сказав три плюс, але це для два плюс, це типу бебі-театр для дуже маленьких діточок. І глядачі дуже просили таку виставу, щоб дітки дуже маленькі розуміли, про що йдеться мова. Тому, звісно, дуже підходили це так дуже ретельно, тому що треба було і ляльок зробити таких, щоб вони були, дітки могли розуміти, хто це за, що це за звір, хто це за звір, як він розмовляє, декорація, щоб була дуже кольорова, щоб дітки сприймали це дуже чудово.
І хоча літо традиційний період відпусток, втім події в країні, які відбуваються вже третій рік поспіль, наклали свій відбиток на роботу театру. І попри всі негаразди, акторська трупа активно працювала на культурному фронті.
Цього літа наш театр, як завжди, відпочивав не дуже багато, тому що ми працювали у дитячих оздоровчих пришкільних таборах. Ми відпрацювали чотири зміни у оздоровчому таборі «Сонячний». Ми працювали, співпрацювали з вимушено переселенцями з Бахмуту, Маріуполю, Херсонщини, Бериславу. Ну, після відпустки актори всі зійшлись і ми почали готуватися до прем'єрної вистави. Ми завжди відкриваємо новий творчий сезон новою виставою.
І хоча новий сорок восьмий за ліком театральний сезон тільки-но розпочався для акторської трупи Криворізького міського театру ляльок, але попереду в криворізьких лялькарів не тільки чисельні вистави для юних глядачів та їхніх батьків, а ще й поїздка до сусіднього Кропивницького. Там з вісімнадцятого по двадцять перше вересня наші митці візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі «Сцена Фест», куди приїдуть і себе показати, і на інших подивитись, чи не всі театри ляльок нашої країни. А вдалих виступів, творчого натхнення та вдячних глядачів колективу Криворізького театру ляльок бажають Олександр Фефілатів, Максим Мурашов та весь Перший міський.
І наостанок випуску ми традиційно згадуємо полеглих за незалежність. Підступний ворог обірвав життя ще одного криворіжця. дев'ятого вересня наше місто простилося зі штурмовиком, гранатометником та сапером Євгеном Ткаченком. Мужнім воїном, який до останнього нищив окупантів на українських землях. Детальніше про цивільне життя та військовий шлях армійця розкажуть наші кореспонденти.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في
Назавжди тридцять шість. Кривий Ріг провів у вічність ще одного свого сина, мужнього захисника України Євгена Ткаченка. Загибель героя стала дуже несподіваною втратою для його близьких. Провести в останню путь Євгена прийшли десятки містян, його побратими, рідні та друзі.
Людина була відзивчива, завжди йшов на контакт. Якщо треба якась допомога, можна було розраховувати. Дуже надійна в цьому плані.
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Євген мобілізувався до лав сто двадцять дев'ятої окремої бригади Т Р О, де встиг побувати і штурмовиком, і гранатометником, і сапером. Весь цей час він знищував ворога на Херсонському, Сумському, Курському та Донецькому напрямках. На останньому отримав контузію, проте швидко відновився та повернувся боротися за українські землі. Проте третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час чергового обстрілу Сумщини Євгену стало зле, та його серце зупинилось назавжди.
Євген був непоганий військовий, був, була дуже кумедна людина. Ми постійно з ним шуткували. Класний, позитивний був хлопець.
За мирного часу Євген шукав себе у різних сферах. Останнім місцем роботи була посада водія-навантажувача у будівельній компанії «Оптіма». Усі, хто знав героя за життя, згадують його як чуйного та життєрадісного чоловіка. Без найріднішої людини залишилися батьки, сестра, жінка і донька. Свій останній спочинок мужній воїн знайшов на центральному кладовищі серед загиблих героїв. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Євгена Ткаченка. Вічна пам'ять герою. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
І ще одне прощання. Йому було лише сорок два. Він мав великі плани на життя, але російська навала обірвала всі мрії. дев'ятого вересня Криворіжжя простилося з мужнім воїном Павлом Азовським, героєм, який ще з часів АТО, не вагаючись, став на захист України і до останнього випалював окупантів з рідних земель. На церемонії прощання з воїном була і наша знімальна група.
Прекрасний чоловік і батько, який мав чудових дітей та мріяв про краще майбутнє для них у вільній незалежній державі. Саме його, Павла Азовського, чиє життя забрали російські загарбники, провели дев'ятого вересня останньою земною дорогою рідні, близькі та побратими.
Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Старший солдат Павло долучився до лав Національної гвардії України на другий день після початку повномасштабного вторгнення окупантів. Спочатку брав участь у звільненні Херсонщини, а потім героїчно вибивав окупантів з Харківського напрямку. Саме там дев'ятого липня обірвалося життя мужнього захисника.
Разом служили, несли службу. Був доброю, хорошою людиною, дуже смачно готував. Ось. Ну, був син своєї країни, був патріот, не боявся, завжди виконував ну, поставлені перед ними задачі, ніколи не йшов назад, тільки вперед.
Павло вже мав бойовий досвід у АТО, ООС, весь час завжди був на передовій. Брат спочилого воїна також зараз на фронті та продовжить боронити наші землі з подвійною силою. Вдома на загиблого воїна не дочекалася велика родина.
Мій чоловік служив з п'ятнадцятого року, він служив в сімдесят другій О М Б Р. Отслужил год и девять месяцев, был демобилизирован. В девятнадцатом году служил в Айдаре. Все время это перебував на передовій. Дуже хорошим він був чоловіком, батьком. Він був чесний, він був відповідальний.
До війни чоловік працював прохідником на шахті «Ювілейна». Понад п'ятнадцять років свого життя віддав підприємству. Старанно виконував виробничі завдання, займався підготовкою та наставництвом. А тепер його колишні колеги прощаються з ним назавжди. Редакція «Першого міського» висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Пам'ять про мужнього воїна назавжди залишиться в наших серцях. Ксенія Мартинюк, Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.